Що приносили роки коня? По-перше, катаклізми. Звісно, що вони зв'язані з стихією вогонь. Це і пожежі, і засухи, і виверження вулканів, і землетруси. Почнемо з тисяча шістсот шістдесят шостого року. Пожежа, велика пожежа в Лондоні. На той час у Лондоні була чума і засуха велика. Після того почалася пожежа, яка знищила розносчиків чуми, але ж і залишила без даху над головою сімдесят тисяч осіб із вісімдесяти тисяч, які проживали на той час у Лондоні. тисяча сімсот двадцять шостий рік. Землетрус у Палермо. Плюс до цього додамо активність Етни і інших вулканів. тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. Землетрус у Кандині в Китаї. Після, після землетрусу стався зсув, який перекрив річку, потім прорвало дамбу і було, загинуло близько ста тисяч осіб. тисяча вісімсот сорок шостий рік. Голод і засуха у Європі і в Азії. тисяча дев'ятсот шостий рік. Землетрус у Сан-Франциско. Пожежа знищила вісімдесят відсотків всього міста. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Теж рік вогняного коня. І це землетрус у Ташкенті, де теж, це в Узбекистані, де було знищено центр міста, і землетрус у Китаї, де без кров, без даху над головою залишилося близько трьохсот тисяч осіб. Тож, як ви бачите, загроза стихійних лих дуже велика. Тим більше, що у нас цей рік, рік коня, починається у затемнення, про яке я розкажу трошечки пізніше. Ще трошечки таке не дуже приємне. Проаналізувала, коли починалися епідемії великі, наприклад, чума з'являлася у рік, ну, великі епідемії, як правило, з'являються у рік щура, кабана і в меншій мірі там у рік змії. А найбільше розповсюдження вони отримують у рік коня. Якщо ми візьмемо останню нашу епідемію, серйозно, це ковід, то теж вона розпочалася у рік щура, а зараз наступний рік у нас рік коня. Ну, маємо надію, що нас пронесе і нічого не відбудеться такого. І додамо, що грип іспанка в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році теж був у рік коня. І було за, заражено тридцять відсотків населення земної кулі.